Ні, все ж таки я знайшла в собі сили для того, щоб познімати. Сьогодні останній день квітня. І, дивлячись на події останніх днів, хочеться плакати, скиглити, заритися кудись в теплу подушку. Але не можна, тому що цей день, якщо ми його не використаємо на свою користь, то нам його ніхто не поверне. І ми маємо про це пам'ятати. І тому ми маємо радіти життю, як би не складалися обставини навколо нас. Отже, я вийшла познімати рослини, які мене здивували цією весною. Перша така рослина – це княжик. Я не знала, чим відрізняється він від кліматіса, яка в ньому цінність. І ось на третій рік я побачила 30 квітня, ще не всі тюльпани зацвіли, а княжик отак у всій своїй красі драпірує паркан і радіє життю. Навіть сьогодні така погода у нас вітряна дуже, холодна. Дівчинка біля магазину сказала, мені сьогодні мама одягла аж дві кофтинки, сказала, що дуже зимно. Зимно не зимно, а на дворі весна. І ми радіємо, а рослини роблять вигляд, що вони навіть не помічають, що холодно. Така краса. І я рухаюся далі для того, щоб показати рослини, які мене здивували цією весною. Ну, біля ще брудного басейну сидять тварини, які здивували цією весною. Вони навіть не хочуть звідти виходити, уходити, відлітати. Я боюся, що вони тут навідкладають яєць і буде у мене біда. Да? Ви теж мої домашні тепер? Вони теж тепер домашні. Так, я йду до рослин. Нарешті заквітував рододендрон. Я все ніяк не могла з'ясувати, якого він кольору.
Купувала його як рожевий. В тому році він був білий-білий, а в цьому році він з серединки на половинку. Рожеві бутони і білі квіти. Він ще не квітує на повну силу, але вже видно, що це самодостатня рослина, яка буде прикрашати собою сад. Ось він без укриття перезимував перший раз, отакий великий, а купували його маленьким гачком. Отже, якщо ви купуєте маленьку рослину, терпіння вам. Декілька років і може вам повезе і виросте велика рослина. Насправді рододендрони, у них є одна така прикрість, у них висока дитяча смертність, як то кажуть, дуже висока. Тому краще купувати дорослу рослину відразу. Ну, я, знаючи це, все одно купую маленькі, тому що рослина коштовна. Так, я йду повз мій красивий рододендрон через морозник. Є отакий морозничок, з яким я ніяк не можу знайти спільну мову. У нього дуже красиве листя і навіть красиві такі гречишні квіти. Але якось він виходить з зими не дуже та. Приходиться його обрізати повністю, і тоді в нього як друге дихання з'являється. І він випинається з землі отаким красенням. Вже хмель, це такий. Чатувати треба на нього, тому що виросте доробло. Іду далі. Крізь красивенний ось такий, чи красивенну хосту. Неймовірна, просто неймовірна. Поки ще сплять слизьмаки, можна насолоджуватися. Дафна. Вона не здивувала, вона кожен рік отака красунька. І якщо на неї ніхто не буде наступати, а я маю на увазі мого пса чи моїх курочок, то все буде гаразд.
Ви мої красуньки, ви мої такі дівчинки гарні. А оце Поплавський, вибачте. Як ти робиш головою? Покажи. Ко-ко-ко-ко. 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 Ну, який ти красень. Маленький в'яз Хіларі. Класно його вистригати, і буде така форма, яку ви забажаєте. Схожа на бонсай. Так, що ж мене здивувало? Ще одна хоста, красунька, прикрасунька. А поруч маленька, подофіл. А ось хто мене здивував, зараз покажу. Я його відкрию. Ось таке курине яйце. Орхідея. Садова орхідея. Увулярія. Ну, це дорослі вже морозники, чимерис, чимерик, не знаю. Так, оце чудо-юдо. Нікому ти не подобаєшся, отаке купили, не зрозуміло що. Чорнобурий такий. Да, ніяк ти не можеш стати красенням. Такий підліток. Як всі підлітки, такий собі. Страшний, страшний. А ось ще дамські черевички, башмачки. Ці вже тут 3 рочки. А це білий. От як його посадили, і він видає 2 стручка, так він двома стручками і вже третій рік виходить. Так.
Рододендрони всі класно перезимували. Класна була зима для них. А от гортензії я накрила зараз, тому що вночі плюс 4 у нас це буде приморозок. Як плюс 4, я знаю, що у сусідів зранку будуть білі дахи. І далі я рухаюсь до рослини, яка мене в цьому році здивувала. Ось вони такі красунчики. Примули. Обожнюю їх. Синій-синій, ультрамарин, темно-рожевий, світло-рожевий, жовто-гарячий. А ось красунька на 100 квітів. Раджерсія. Це моє кохання. Класна квітка. Класна, але треба знайти її місце. Вона дуже була красива в іншому місці на сонці. Але вона на сонці горить. Наступає день, і ви приходите зранку і бачите, що ваша роджерсія перетворилась на попіл. Гарянка. Боїться заморозків, дуже боїться. Вночі накриваю її ковдрою. І я рухаюсь до красуні. Всюди у мене сміття, якісь ганчірки. Це все накрито було на ніч від заморозку. Ось він, мій улюбленець рододендрон. Нарешті багато квітів.
Я розумію, що це рододендрон, йому ще дуже-дуже далеко до тих рододендронів, які у нас в ботанічному саду можна побачити. Але для мене це великий такий подарунок. Я навіть не знаю, що мені більше подобається. Оці губочки його не розкриті чи квіти. А що ще у мене є красивого? А ще у мене красивий є отакий витвір мистецтва з дитячого майданчика. Мені такий подарунок зробив чоловік з монстерами, знаючи мою пристрасть до ароїдних. Він мені зробив таку картину з металу. Ну, на цьому все поки що. Що ще згадаю, зроблю ще одне відео. Пока-пока.